Привіт! Розкажу сьогодні вам про раціон наших корів. От вони зайшли до хліва зночі, подоїла я вже і вони ще доїдають. Значить, вранці ми даємо силос, в хліві даємо. В нас силос покупний цього року. От бачите, який дрібненький, з ягуара. Зберігається він в таких великих бегах. Десь приблизно один бег нам вистачає на 2 дні. Це десь так, бег має 960, 970 до тони, коротше, один бег. Тобто в день приблизно 450 кілограмів, плюс-мінус, там орієнтуйтесь десь так. Йде нам у нас зараз 18 корів, 3 нетельки і одна телиця така більша. Ну, тих маленьких я не рахую, бо там вони, що вони там їдять, скільки там вони з'їдять. Також вранці, за силос, значить, даємо ми коровам, якщо вона після отелу на роздої, то даємо, дивимося, орієнтовно десь близько 20 кілограмів, а далі дивимося. Якщо вона з'їдає її мало, значить додаємо ще. Якщо вона не з'їдає, то лишаємо ту норму або зменшуємо, якщо дуже багато лишається силосу, щоб не було багато відходів. Також вранці в нас в раціоні концкорм. Концкорм у нас складається з меленої зерносуміші ячменю та пшениці. Зерносуміші з кукурудзою зараз ми не маємо можливості купити по адекватній ціні, тому поки так. Зберігати зерно і молоти теж у нас немає можливості, тому що в нас немає складу для зберігання, тому купляємо готову зерносуміш. Ну, працюємо з цим постачальником вже давно, в принципі, якістю задоволені. Також у нас макуха ще в раціоні соєва. Оце буквально 2 дні тому скінчилось, бо зараз в нього немає. Але як привезе, знову будемо брати. Ну, трошки є, знаю, такі перебої в поставках, не знаю, з чим це пов'язано. Але купляли на ринку, ну, вона такої дуже поганої якості. Тому беремо тільки в цього постачальника, стараємося, щоб більш-менш була і по якості, і по ціні нормальна, бо все ж впирається в собівартість молока в майбутньому. З приводу концкорму в нас виходить від 4 до 10 кг на голову, теж в залежності від фази лактації, кількості молока, яку дає корова, ну і відповідно її тілобудови і так далі, бо дехто худіший, дехто більш, так би сказати, вгодованість кращу має, тому це ж на це звертаємо увагу. З приводу того, як розраховуємо кількість. По рекомендації спеціалісту з проекту, нашого дорадника Віталія Олексійовича, ми розраховуємо таким чином. Перші 3 місяці 400 грам концкорму на літр надоєного молока, наступні 3 місяці 300 грам на літр надоєного молока і наступні 3 місяці, останні перед запуском, 200 грам на літр надоєного молока.
Це що до комскорму. Також у нас є вітамінно-мінеральні добавки. Шенкон ми брали, пробуємо, нам, в принципі, подобається. Кальцій і є в нас буфер, бо силос, відповідно, має бути буфер. Хоча, в принципі, силос чи не силос, а сода або буфер має бути в раціоні постійно в вільному доступі. Ну, у нас не в вільному доступі, в нас ми розсипаємо. І також є розсипна сіль і є сіль брикетована. Розсипної солі треба на голову 100-120 грам в день і обов'язково має бути брикет. Тому що корова, якщо в неї є нестача, то вона його долиже з брикету. Але не розраховуйте на один брикет, тому що 100 грам солі нализатися не кожна корова спроможна. Тому треба давати і розсипну сіль, і щоб була брикетована. Брикетовану в нас от якраз зараз ми замовили, мають завтра, післязавтра привезти. Але так в загальному вона у нас, в принципі, майже завжди в раціоні є. Бувають тільки проблеми з тим, що немає просто її в магазині. Такої ми беремо вітамінну, таку польську, вона не дробиться, вона дуже прикольна тим, що вона той сам брикет ти кладеш, він важкий і не дробиться, якщо ним десь кинути або штовхнути, бо десь корова його кудись посуне. Ну, отак. Силос той, що не з'їли вранці, от бачите, вона вже лягла, вже не хоче, і одна, і друга стоїть, не їдять. То ми його підгортаємо і ввечері вони приходять на вечірнє доїння і доїдають, бо ввечері ми вже силосу не даємо. Ввечері тільки в хліві концкорм подоїлися і на ніч на вулицю. Там вони ночують під навісах і на цьому, і просто неба сплять. Далі худоба виходить на вулицю і цілий день вона проводить на вигулянковому такому майданчику. Тут у нас є ванна, підведена вода. Трохи вони зробили болото, бо час від часу все одно котрась шланг виймає з ванни, хоч він там і прикручений на дроти. І вода от так трохи виливається. Особливо в ті дні, коли нас немає вдома. Бо ми на доставці, то приїжджаємо не раз, ванна пуста, калюжа. Ну, буває, то худоба не без того. Цементаля. Корови оброблені в нас від мух, гедзів. Ну так, трошки є дія від того препарату. Я показувала назву в попередньому відео. Як бачите, мух, гедзів менше набагато, ніж було. От. Тут вони мають можливість на вигулі зайти в піднавіс, якщо буде дощ, або їм буде дуже душно. І або сховатися в тінь дерев, от бачите, дерев багато. Але переважно вони стоять в тій калюжі, де я показувала, біля ванни, і охолоджуються, бо їм так легше видно трошки. Залазять туди в те болото і так стоять.
І тут разом на вигулі вони протягом дня їдять. Оце лишки вчорашнього. Зараз чоловік везе свіжу порцію. Він їм висипає на кілька куб по території, щоб вони могли кожен знайти своє місце, бо ви знаєте, що худоба є, та що як люди по характеру різна, одні можуть їсти в шістьох одну кучку, а біля другої стане дві-три, які більш мають бойовий характер і нікому не дадуть спокійно поїсти коло них. Тому ми висипаємо на кілька таких куб. Зелена маса в нас це люцерна і трава. Ми десь теж відео знімали, там хочете подивитися, що саме ми сіяли, то можете прогорнути, там є. Ми розказували, як ми сіємо, що ми точніше сіяли і як обробляли поле те під ту траву. Раніше, правда, ми збирали тюкопресом. Зараз ми тюкопрес поміняли на КПІ, оскільки в нас трошечки помінявся. Хочемо поміняти раціон з силосу на сінаж, бо це простіше нам і легше. От, тому така заміна. І зелене дрібніше зараз ми возимо, от чоловік везе. І вони вже собі кучкуються, хто з ким дружить, той з тим і їсть. От таке воно у нас дрібненьке, як січка майже.
Зараз кинемо. І це їм на цілий день ще на вечір вистачить, бо вони не виїдають. Відходи, звичайно, лишаються трошки, от, але не настільки їх багато, бо воно дрібне і вони краще з'їдають, ніж як коли було тюкопресом. Це раз. По-друге, я рахую не лише те, що лишається відходами, але й свій час, який потратився би на те, щоб зараз його все завести, ну, підвести під хлів, скинути під хлівом, далі вручну тачкою нагрузити і завести в хлів. Оскільки нас немає, ну, в принципі, можна міні-тракторцем, але яка різниця? Все одно його треба вручну нагрузити на трактор, і на прицеп, точніше, до того міні-тракторця, і потім вручну розгрузити, роздати коровам. Плюс це вони будуть стояти, щоб поїсти, ну, умовно, більшу частину дня в хліві. Це треба вмикати вентилятори, тому що їм буде душно. Це треба ходити відгортати, тому що вони будуть зараз всі задрощені. Ну, нам такий варіант підходить краще і нам так зручніше, тому що вони цілий день мають доступ до їжі, вони хочуть їдять, хочуть йдуть собі лягають, хочуть йдуть п'ють воду. От, кожен знаходить собі, <laughs> де їй смачніше і їсть, скільки він, в принципі, хоче. Тому, тим більше, що нам собівартість виходить там за цю траву фактично копійки, тому що ми її сіяли, по-моєму, 2 роки тому один кусочок, один ще раніше. Міндобрива не давали майже, бо не було можливості весною. У нас є відео, хто хоче, той подивиться собі. Тому отак так ми собі робимо. В своєму господарстві нам так зручно, по крайній мірі, нам так зручно. Худоба собі цілий день на вулиці, на свіжому повітрі. Економія по фінансах в плані електроенергії, бо і менше гній треба викачувати, відповідно, бо менше його в хліві, менше прибирання і менше роботи нам на наші руки. Такий у нас зараз раціон, і так ми зараз годуємо. Що стосується того, правильно чи неправильно, як ми взагалі це визначаємо? Кожного місяця до нас приїжджає ветеринарний дорадник.
Ця мета цих візитів зазвичай така більш консультативна. Ми робимо з ним тест на мастит кожній дійній корові, з кожної дійки проводимо. Ну, всі знають, як проводити тест на мастит, я думаю. Він записує результати. Також ми робимо контрольну дойку. Тобто від кожної корови ми заміряємо кількість надоєного молока в той день, коли він приїжджає, щоб визначити добовий надій і надій середній на корову. І кожного разу, коли приїжджає ветеринарний дорадник з проєкту, він бере пробу молока, яку здають в лабораторію. По аналізу за кілька днів ми маємо аналіз цієї проби, нам показують, чи там є скільки жиру, вміст жиру, вміст білка і так далі. І по цьому аналізу нам коригують раціон, тобто дають поради умовно, що у нас там не вистачає, наприклад, енергії або нехватка протеїну в раціоні, білка і так далі. І нам спеціаліст дає рекомендації, що додати, що забрати, там, або кількість скоригувати. І в такому плані ми працюємо. Тому на зарішній момент ми здавали не так давно той тест, то в нас, в принципі, по аналізах дуже все добре. Там щось одне чуть-чуть, що там на спеті було? Не пам'ятаєш? Щось одне було чуть-чуть якби в жовтій зоні. От, але, в принципі, по соматиці, по білку, по жиру у нас все добре, дуже навіть добре. Ми дуже задоволені, насправді, що маємо можливість оцей лабораторний тест здавати, тому що ми хочемо на зиму зробити гарний раціон, щоб мати і нормальні надої, і здорову худобу. Не тільки надої, а першочергово здорову худобу. Так що такий у нас раціон, такий у нас план дій. От бачите, хтось їсть, хтось стоїть жуйку жує. Що, красуня? Що кому більше, кому де більш зручніше. Всі собі знайшли своє місце, чим зайнятися на вулиці, всім зручно. Саме головне, їм тут, я думаю, комфортніше, ніж було би зараз в хліві стояти в таку спеку. Смачного, дівчата!